Чи буде звістка від коханої людини? Чи буде звістка від коханої людини найближчим часом? Чи буде звістка від коханої людини найближчим часом? Буде. Якщо ви жінка, до вас найближчим часом проявиться стабільний, матеріально забезпечений, впевнений, досвідчений чоловік. Можливо, це ваш власний чоловік, який довго десь, можливо, був чи в відрядженні, чи на відстані, і не подавав ніяких звісток, щось було на перешкоді. Але він скоро появиться. Якщо ви чоловік, то зараз подивимося, то саме якраз ваша енергія тут випала. Ви стабільна людина, вас таким бачать вищі сили. Подивимося, що вищі сили хочуть сказати вам, як чоловікові, щоб ви не перебували в такому стані суму, розпачу. Також, якщо ви жінка, то чоловік, який до вас проявиться, король Пентаклів, він зараз дуже сумує. Він сумує за вами, він про це вам скаже, напевно, під час проявлення свого. Дуже тривожиться, тривога роз'їдає і страхи цього чоловіка, роз'їдають душу. Якщо ви чоловік, то ну, опануйте себе, будь ласка. Не сумуйте, ще одна карта суму. Подивіться, жінки, як чоловік сумує за вами. Так, тут іде якийсь натяк на те, що в ваших стосунках, можливо, є хтось третій. І, можливо, цей сум пов'язаний з цим. Можливо, цей чоловік, ну, тобто, якщо ви чоловік, можливо, ви запідозрили щось, що хтось є третій у ваших стосунках. Ну, а якщо ви жінка, то, можливо, чоловік щось від вас десь приховує. Ну, не знаю, ну, показується, що може бути хтось третій, енергія третьої особи у цих стосунках. Так, щось таке, знаєте, приховане є. Щось є приховане. Є розбите серце через це. Але виходить королева Пентаклів. І в нас є король Пентаклів. Значить, у нас утворюється пара. Пара, коли однакова масть. Значить, ви гармонійна пара. І що б там не було між вами, хто б там не був між вами, якщо ви тільки проявите бажання на примирення, на крок один до одного, ви будете цією парою, ви будете стабільною парою, можливий і шлюб, можливі стабільні стосунки. Ви гармонійна пара, вищі сили вас такими бачать. І в будь-якому разі питання було, чи проявиться ця людина. Ця людина проявиться. Якщо ви чоловік, то ось така жінка проявиться до вас. Якщо ви жінка, то ось такий чоловік проявиться.